Телевізор є, радіо є, все є. 800 гривень кожного місяця. А перший місяць безплатно.
Микола Ткаченко близько 2 тижнів мешкає у сумському гуртожитку для переселенців. Каже, з Юнаківки виїхав з підрозділом «Білий Янгол».
Ні світу, ні газу. В хаті сидів, снаряди падають, а потім гараж як прилетіло і все. Побило техніку, мотоцикл, блок.
Виїхав майже без речей. У гуртожитку одразу видали необхідний одяг. Кілька разів отримував продуктові набори. Це коли вам видали?
Позавчора.
Не відкривали ще?
Ні.
А чого?
Да є що їсти. Дають обід. А так, хто до кого принесе, саме ділимося.
Їжу приносять родичі, які живуть у Сумах, але не мають можливості взяти до себе. Ігоря Герасименка часто навідує сестра, вона його опікун. Чоловік має інвалідність з дитинства. Розповідає, сестра теж переселенка, зараз живе із сім'єю доньки в одній кімнаті, а він оселився тут. Каже, від сестри дізнається, що з його домівкою у Юнаківці.
Сестра була, вікна не здорово вибиті, потолок, воно там потолок бумагою обшитий. Ну, упало, попадало. Ну, кажу я і сказав, що приїду, як війна кончиться, зроблю. Як бабахнуло, що тікати прийшлось бігом. А ось недавно казали, і автобус обстріляли. Не ходить, до Храповці не ходить, а до Юнаковки пішком іде.
Перш ніж виїхати, родина продала корову.
Ще не продали, і воно прямо в сарай по шиферу попало. Хлопець один привів шабаїв, ми отдали йому, він забрав 6 тисяч, віддав, і ми втекли оттуда.
Чоловік говорить, що у гуртожитку йому є чим зайнятися, спілкується з сусідами, намагається бути корисним.
Помагаю. Вчора матраси на п'ятий етаж носив. То ящики та матраси.
Чоловіки кажуть, що оформили матеріальну допомогу для переселенців, але ще не отримали.
Ежемісячно будуть по 3 тисячі платити, а разово 10 700 чи 800.
Пан Микола каже, що їхати кудись далі не збирається.
Хто ясно. Можеш кончиться, дай Бог, назад вернувся.
Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.